Круті історії крутих людей. Знай наших. Програма про тих, хто змінює гру.
Мої вітання, шановні слухачі, всі, хто нас слухає на FM частоті 93. Це радіо «Розділля». Вітаю також і тих, хто нас дивиться у соціальних мережах. Рада вас вітати. В студії для вас у цій парі працює Ірина Телька, і це на часі програма «Знай наших». Скажу чесно, що коли ця молода панянка зайшла в студію, я подумала взагалі-то, що, скоріш за все, вона представляє якесь модельне агентство. Але коли я поза етером дізналась про її захоплення і її уже на такий юний вік спортивні досягнення, я була, направду, дуже здивована. Тому що в студії сьогодні у нас присутня Марія Мицик, уродженка міста Жидачева, яка займається, як це не дивно звучить, от зараз ті, хто дивиться на соціальних мережах, бачать її на екрані, вона займається важкою атлетикою. От уявіть собі, молода панянка, от подивіться, яка вона тендітна, і вона займається важкою атлетикою. Саме таке велике здивування і в мене було на обличчі, коли я побачила, тому що я відразу почала для себе примірювати, скільки вона важить, тому що важка атлетика – це піднімання важких речей. І тому зараз прямо з ходу починаючи. Марія, я тебе вітаю в нашій студії.
Всім привіт, доброго дня.
Скільки ти важиш?
Я важу 53 кілограми.
53 кілограми. А яку вагу ти піднімаєш?
Вагу, зараз в поштовху я піднімаю такі кілограми, що є більше, ніж моя вага. Так точно вказувати не буду, бо скоро важливі змагання і багато конкуренції. Тому, скажу так, що сума в 2 рази більша, ніж важу я сама.
Ну як так? От я дивлюсь на тебе, і ті, хто будуть на тебе дивитись, а ті, хто будуть чути, чують твій дзвінкий молодий юний голос. Ну як так сталося, що молода панянка, яка би мала захоплюватись якимось моделями, переглядати глянцеві журнали, пішла у важку атлетику? Де стався ось цей перемикач, який ти побачила чи відчула, Боже, та це моє, я хочу цим займатися?
Все життя я постійно була пов'язана з спортом. Я займалась 12 років народними танцями професійно. Я маю сертифікат про закінчення класичної хореографії. Була учасницею такої, як В студії в Барви Удича, це є, правильно, народний хореографічний колектив Барви Удича. Я там танцювала. Ну, і я вже як закінчила школу танцями, я планувала колись стати хореографом, але мені перейшло це бажання. І я просто почала попри танці ходити в спортзал. Наш спортзал взагалі рахується як для, так, спортивний клуб «Аполлон».
Це вже дачею. Угу.
В нас він взагалі є для важкоатлетів. Але попри них ходять ще просто собі люди тренуватися, качатися, і я була в тому числі. Ну, я собі ходила, тренувалася, качала руки, ноги, сідниці, а попри нас тренувалися хлопці. В нас переважно тільки хлопці займаються важкою атлетикою, саме в нашому клубі, так.
Ну, як правило, чесно кажучи, коли я там пригадую якісь там відеосюжети спортивні, то ти бачиш, що да, зустрічалися і жінки, але здебільшого це такий чоловічий спорт, бо це реально треба мати дуже багато фізичної сили.
Так. І вони мене захоплювали дуже. Я от в перериві між вправами, там, між підходами я дивилася, спостерігала за цим, і мені так прям горіло це бажання. Я хотіла попробувати, але не наважувалася запитати, щось сказати. Я ходила вже, можна сказати, рік десь приблизно.
Угу.
І почала дружити з хлопцями, які піднімають. Та й сказала, що от я би хотіла попробувати. Та вони кажуть, та скажи тренеру, скажи Юрі, що хочеш попробувати. Я така, страшно. <laughs> Ну, в результаті сказали за мене. Та я така підійшла, почервоніла, не знаю, що говорити. Він каже, давай, бери гриф в руки, зараз побачимо, що з тебе буде. Взяла, він каже, от повторюй за мною. Показував мені вправу поштовх, а саме вправа поштовх взагалі поділяється на дві частини. Це взяття на груди і потім так, виштовхувати вгору.
Вгору. Угу.
Каже, от повторюй за мною. На той момент це було брати на груди. Та я повторюю, він каже, ну непогано виходить там. Мені...
А можна запитатись, яка, якщо ти пригадаш, яка це була вага? От скільки ти спробувала?
Класичний жіночий гриф має 15 кілограм, чоловічий 20. Ну, мені дали 15. І мені вийшло, сподобалося, загорілось тоді бажанням. Він мені сказав, коли прийти на наступне тренування, але зразу попередив, що загалом для всіх, хто зараз слухає, щоб просто собі розуміли, що люди, які займаються професійно будь-яким видом спорту, мають розуміти те, що багато чим їм в житті прийдеться пожертвувати. Бо на спорт виділяється дуже багато часу, особливо коли це підготовки до чемпіонатів, там, якщо це якісь навіть світові, там Європа, світ, потрібно приділяти багато часу, мати певний режим. І він мене попередив, що якщо ти цим хочеш займатися, то мусиш чимось пожертвувати.
Будь готова.
Мусиш.
Для наших слухачів, можливо, є ті, хто будуть слухати і дивитись, ті, хто тебе знають, а ті, хто не знають, скажу, що Марія вже має другий дорослий розряд з важкої атлетики. Як вона вже зауважила, є вихованкою клубу «Аполлон» у Жидачеві і також виступає від дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Веслярик». Ну, це дуже велике досягнення.
Так.
Марічко, і ти щойно сказала, що всі, хто приходить в спорт, хто реально хоче ним професійно займатися, повинні зважати на певні обмеження. Чим тобі прийшлось пожертвувати, щоб вже досягти ось такого високого результату?
На той момент мені потрібно було обрати між танцями і важкою атлетикою. І це також, ну, могло... Хтось може подумати, що це просто було бажання в моменті, що от захотілося, загорілося, потім може перейти. Я зважила всі плюси і мінуси. Ну і в танцях я не побачила якогось такого майбутнього. Та й зрештою я зараз навчаюся на дизайнера середовища. І вирішила, що танці також це буде моє просто хобі. Я і зараз дуже буду рада, як там, ну, мене дуже раді будуть бачити там. Ми в дуже хороших відносинах з моєю викладачкою, наставницею моєї з танців. Вона дуже хороша жінка, Лілія Михайлівна Острицька. Вона є також для мене певним прикладом.
Угу.
Я, ну, якщо ж потрібно з нею поговорити мені, вона за все послухає мене. І мене там дуже раді будуть бачити. Я знаю, що будь-коли прийду, мене там будуть раді бачити. І тому я якось зважилася, що хочу ще щось нове попробувати. І от я почала займатися важкою атлетикою.
Зрозуміло. Марічко, ну, будь-яка діяльність, не обов'язково спорт, взагалі будь-яка, якщо людина хоче вдосконалюватися, бути професіоналом в цій діяльності, якийсь має бути певний режим. Тобто це і монотонна робота, це, можливо, якесь харчування, якщо ми говоримо про спорт чи там танці, так? Який режим у тебе, враховуючи ще і те, що ти, як ти щойно зауважила, є студенткою при Львівській політехніці, коледж, і де ти здобуваєш спецфах чи спеціалізацію дизайнер середовища.
Коледж.
Який у тебе режим? Як тобі вдається все це поєднати? Тому що, ну, це, як на мене, це такі різнопланові речі, що мені навіть складно уявити, як у тебе відбувається твоє молодіжне життя. Ти ж молода панянка. Як ти все це от якось комбінуєш, що в тебе виходить настільки круто?
Ну, насправді я стараюсь все поєднувати. Це і спорт, і навчання, і друзів, і якісь гулянки, щось таке.
Навіть тобі вдається ще гулянки.
Ну, так, то я навчаюся в ВСП Технологічний фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка на дизайнера середовища, ну, інтер'єру.
Мені там потрібно дуже багато малювати і, ну, потрібно правильно формувати свій час. Якщо так чесно, то в мене, ну, взагалі поганий режим через те, що я пізно засинаю. І
А має бути якийсь певний режим, що ти повинна, наприклад, там спати не пізніше 10-ї.
так,
Там.
по правилам так потрібно, щоб організм встигав відновлюватися, і на наступний день ти міг піднімати щось, певні кілограми, бо я тренуюсь кожного дня. У мене в четвер, ну, вихідний день і неділя.
Угу.
Але так як коли я в Львові, я тренуюсь і в четвер. Ну, тільки це якась така розминка легенька.
Скільки часу в тебе йде щоденне тренування?
Щоденне тренування 2,5 години. Так.
Скажи, будь ласка, такий вид спорту, він же силовий. Це ж, ну, треба мати силу, щоб підняти вагу, не просто підняти на рівні талії, а це ж треба і вгору її підняти, так?
Так. Так.
Чи є у тебе специфіка харчування? У уяві кожного з нас молода панянка – це от така граційна. От я зараз дивлюсь на тебе, ти дуже граційна. Я не можу собі уявити, як ти піднімаєш вагу вдвічі більше, ніж твоя власна. Ну ніяк не можу уявити. Для мене 10 кілограм – це <laughs> вже задишка і так далі. Для мене це складно. Не уявляю собі.
Ну, важка атлетика, коли ти займаєшся, ну, професійно, тебе мають бути сильні руки і сильні ноги. Але це не прокачується щось одне, воно все разом задіяне. Тобто кожен м'яз, коли ти робиш там підйом на груди, далі штовхаєш, задіяний кожен м'яз в твоєму тілі. І розвивається кожна група м'язів, через те тіло, по суті, є ну, пропорційне. І я...
Тобто немає ось таких випуклостей, таких особливих, та, що так от можна спостерігати, як це виходять, я забула, як називається, де демонструють...
Бодібілдинг?
Дякую, що підгадала мені, та. Чи все-таки це має бути ось така структура тіла, щоб досягати великих результатів у цьому виді спорту?
Ну, це залежить від людини, яка будова тіла в людини. І там потрібно, коли ти виконуєш вправу, підбирати кут підйому, ну, який має бути тобі.
Це як точка опори.
Так. Бо в когось можуть бути довгі ноги, в когось довгі руки, через те потрібно правильно все робити, і тоді буде, по суті, тіло пропорційне.
Чи їш ти більше м'яса, скажімо, ніж овочів у своєму раціоні?
Так.
Тобто в тебе в раціон?
Мені подобається м'ясо, я його постійно їм.
<laughs> Зрозуміло. Ну, тобто, якщо хлопці захочуть тебе запросити на побачення, то краще у веганські ресторани не вести, я правильно розумію?
Звісно, я їм багато. Я і до важкої атлетики їла багато. І я вважаю, що це якийсь стереотип, що дівчинка має їсти там салатик і більше нічого.
Ну, ти якраз і ламаєш ці стереотипи от зараз.
Так.
Скажи ще, будь ласка, таке питання у мене до тебе. Ти зауважила, що в процесі тренувань і чи здійснення якихось там, як це правильно називається, вправи у вас, так?
Ривок і поштовх.
Ривок і поштовх. Це ж, мабуть, є випадки такі травмуючі, та? Треба якось бути обережним, щоб не травмуватись, тому що це ж можна потягнути чи спину, там, чи, можливо, інші групи м'язів. Що тобі допомагає не травмуватись? Бо зазвичай, навіть коли професійні спортсмени тренуються, все рівно бувають ці випадки, ну, все можна прорахувати, а десь можна і щось не догледіти. Що тобі допомагає якби захиститись від потенційного травмування?
Ну, в першу чергу, це мої тренери. Олександр Товстоног і Юра Лишега. Вони допомагають мені повністю в цьому, вони вже є спеціалісти в своїй справі, вони майстри спорту, вони знають всі нюанси до дрібниць. Вони бачать по моєму стану, коли я можу там в понеділок підняти більше чи не можу.
Угу.
Значить, якщо я не можу, мені там треба працювати на менші кілограми, але цю вправу виконувати все одно. Ну і ми кожне тренування ми не робимо одне й те саме. У нас великий вибір вправ, програма тренування, яку нам обирає тренер індивідуально до кожного.
Угу.
І там ми закачуємо спину, бо це також головне, що є тут. Якщо ти травмуєш спину, то рахуй, кар'єра закінчується.
Це точно.
Так, закачуємо руки, ноги, щоб м'язи були готові до ваги. І ми зразу ж не ліземо на кілограми. Ми починаємо з малої ваги, ми починаємо розминатися на гриф, на менші кілограми, і так поступово ми підходимо до більших кілограмів. І за цим всім дивиться тренер. І я дуже вдячна своїм тренерам, бо якби не вони, я думаю, це багато чого могло бути закінчитись погано.
Погоджуюся. Марічка, скажи, будь ласка, чи багато дівчат входить разом з тобою на важку атлетику? Чи ти, можливо, одна серед от козаків?
В Жидачеві в нас є двоє, але ми представляємо різні школи. Тому в своїй школі і серед хлопців я одна дівчинка, і як для свого тренера я також одна дівчинка. Він казав, що він, Юра Лишега казав, що він не буде брати дівчат, але я стала як виключенням, і тепер...
Цікаво, а що спонукало його змінити свою думку?
<laughs> У мене хороша тілобудова, у мене досить добра розтяжка через те, що я танцювала.
Mm.
Також, я думаю, я досить послушна.
<laughs> Це, мабуть, теж дуже важливо.
Я є І я відповідальна, думаю, також це щось дало йому.
А ще скажи, будь ласка, в цей вид спорту можна прийти вже в дорослому віці, адже ти до нього прийшла, я так розумію, ну, не з маленької, правильно? Ти вже була доросла, 15.
Так, я 15.
Бо зазвичай, коли люди хочуть займатися якось професійно якимось спортом, вони приходять чим раніше, бо якби швидше ти необхідними навичками опануєш. Тобто в цей вид спорту можна прийти в будь-якому віці?
Так, я вже прийшла в досить так пізньому віці через те, що важкоатлети, так, їхня кар'єра, можна сказати, закінчується в 23, а далі йде змагання там по ветеранах. По дорослих там, що, конкуренція там не між своєю віковою категорією, а між всіма.
Угу. Угу.
І це вже, не сильно так якось цікаво. Тому для мене це досить пізній вік, як я вважаю. Але в нас от хлопці, вони займаються з маличку. Там з першого класу і швидше навіть, але вони там працювали там з паличкою, вчили, бо маленькі діти, вони є досить некоординовані, і з ними важко.
Угу.
У нас є групи, там, де дітки 10 років, 9 років тренуються, з ними важко, але з них має щось вирости. Добре.
Я думаю, те, що ти згадала, що ти ходила на танці, завдяки оцій пластиці, розтяжці, про яку ти згадала, ну і відповідно на треновані м'язи, напевно, що посприяли тому, що все-таки в 15 років тебе взяли, зокрема, до школи Олімпійського резерву. Скажи, будь ласка, на яких змаганнях або де ти вже мала можливість представити свої вміння, показати свою професійність?
Зараз я виступала тільки на обласних змаганнях. Я на перших своїх змаганнях зайняла п'яте місце в своїй ваговій категорії. І в мене йшло як по поступовості все. На других змаганнях я зайняла третє, далі на третіх друге, і от на предостанніх я зайняла перше. Я є чемпіонкою, вибрала чемпіонство у своїй ваговій категорії. І серед жінок до 17 років я серед всіх вагових категорій я зайняла друге місце по сінклеру. І А зараз я готуюся до чемпіонату України, який відбудеться в Хусті в 20-х числах. Ну, мій виступ буде 17-го, так, в березні.
Цього місяця?
Я готуюсь, в мене 2 тижні ще є, підготовка йде повним ходом. І, ну, готуюся, надіюся, що піднімлю свої кращі результати.
Ну, я тобі цього щиро зичу, направду. І от слухаю тебе, ну ніяк не можу поєднати, що ти займаєшся важкою атлетикою, тому що ну ти настільки така тендітна, я навіть не можу уявити, як ти піднімаєш, мені здається, навіть 10 кілограм. Ну це для мене. Розумію, що ти відточуєш свою майстерність. А таке особисте питання дозволь. От ти зауважила, що твоє життя побудоване так, що тобі навіть вистачає на гульки. Чи знають твої друзі, що ти займаєшся важкою атлетикою і, можливо, в тебе є друг, хлопець, і якщо є, то як він реагує на те, що от його дівчина захоплюється таким видом спорту?
Хлопця на даний момент у мене немає, тому <laughs> відкрита вакансія.
Відкрита <laughs> вакансія, так?
Так, але друзі ставляться позитивно, мені дуже імпонує їхня підтримка, вони у Львові зараз, мої одногрупники, дівчата по кімнаті, я живу в гуртожитку, вони приїжджають на мої змагання. <clears throat> Та вони підтримують, і мені це дуже приємно, мені це дає великої мотивації, що мною захоплюються люди, особливо це друзі.
Підтримують.
І сім'я мене також добре підтримує. І от я, правда, друзям виділяю досить мало часу, бо я постійно на тренуваннях, мене там кличуть, дзвонять, ходи там з нами, я така, та я на тренуванні. <laughs> Кажу, ну давай там завтра, та я завтра теж на тренуванні. І це досить важко, але коли я переважно з ними зустрічаюсь на якихось таких масових
Угу. Угу. Святкування.
святкуваннях, це якісь дні народження, і я от дивлюся, як вони святкують, попри них святкую, що, правда, не п'ю зараз, ну і загалом не п'ю останній час.
Алкоголь ти взагалі не вживаєш?
Так, не вважаю, не вживаю. Але також виділяю час на те, щоб відпочити.
Марічка, ще скажи, будь ласка, таке запитання у мене. Як тобі вдається поєднувати ось навчання з великою кількістю часу, яку ти проводиш на тренуваннях? Ну, тому що один напрямок вимагає багато якби, часу приділяти, ну і спорт, ти кажеш, щоденне тренування – це по кілька годин, це дуже багато.
Я з самого ранку на парах. Мені дуже повезло, що в мене змішана форма навчання, тобто день очне, день дистанційне.
І мені прям це допомагає. Через те, що в мене є більше часу, і коли я сиджу на парах дистанційних, я можу малювати багато, бо у мене ж там є і історія України, я на історію України слухаю і малюю водночас.
Угу.
Але це не ж завжди так, бо я лінуюсь трохи. Мені вже краще поспати на парах, коли вони дистанційні. А коли очні, я ходжу, потім їду на тренування, приїжджаю з тренування, поїм, трошки відпочину і далі сідаю малювати. А коли я сідаю малювати, це вже десь година 10. Я можу малювати там до першої ночі, а коли це якісь здачі, то я деколи навіть не сплю. Але тоді я в залі піднімаю менші кілограми, я говорю тренеру про свій стан, нас завжди запитують, як ми себе почуваємо, чи там щось болить, чи не болить.
Фантастика.
Особливо там у нас є таке, коли якісь травми, то ми стараємось не давати навантаження на певну групу м'язів, яка тебе там болить, що, яка травма, залежно від травми.
Угу. Угу.
І тренер запитує по стану і бачить по мені, що я можу підняти, але це погано. Мені не подобається таке, що я от малюю, змучуюсь, потім приходжу, нічого не піднімаю, тоді в мене вже якась мінімальна депресія, бо я не зробила те, що хотіла. Але стараюся внормовувати і розподіляти свій час так, щоб мені ставало і на малювання, і на зал, на спорт.
Фантастика, я тебе слухаю, я просто тобі щиро зізнаюся, я в щирому захопленні, щоб поєднувати, здавалось би, такі речі, які між собою, ну, діаметрально протилежні. Це одне скерування, якесь більш таке творче, та що пов'язано дизайнерство, пов'язано десь ближче до архітектури і так далі, і спорт. Скажи, будь ласка, я розумію, що, можливо, зараз задавати це питання, ну, якби ще зарано, а можливо, ти вже маєш чітке бачення. Чи ти би хотіла свою професійну діяльність, кар'єру пов'язати зі спортом? Чи, можливо, в тебе ще такий етап, ну, це нове, я от хочу спробувати, а потім буду визначатися?
Ні, насправді в мене в планах на майбутнє це навчатися на дизайнера середовища, але паралельно я також хочу навчатися на тренера. Мені це подобається, імпонує, і я тільки за.
Тобто ти... Угу. Ну, судячи з того, що ти вже зараз можеш поєднувати ці речі, то я думаю, що в майбутньому також зможеш.
В майбутньому також.
І на завершення нашої такої класної бесіди, мені страшенно приємно з тобою зараз спілкуватися. Я думаю, що є дівчатка, яким, можливо, теж це викликає зацікавлення важка атлетика, але вони, напевно, що, можливо, так як ти цілий рік, ти цілий рік налаштовувала себе, щоб проявити от своє це бажання спробувати. Що би ти зараз порадила тим, хто нас чує, або тим, хто буде дивитись на соцмережах, щоб от, якщо вони мають таке бажання, щоб вони не боялися і спробували?
Я раджу пробувати. Не варто боятися. Страх сковує людину.
Коли ти боїшся, ти не можеш щось робити. І пробуйте нове, втілюйте свої ідеї, фантазії, пробуйте щось нове, це допоможе вам в майбутньому. І також, ділити спорт чи взагалі професії на жіночу і чоловічу, це також даремно, тому що зараз всі за рівність між жінками і чоловіками, тому, дівчата, пробуйте і піднімайте.
Так.
<laughs>
<laughs> Що ж, твій власний приклад засвідчує про те, що і справді не треба ділити, тому що як чоловік, так і жінка у своїй ваговій категорії можуть проявити свої ось такі вміння і навички.
Так.
Дуже дякую тобі за таке активне спілкування, воно було цікаве. Я впевнена, що нашій аудиторії це зайде. Можливо, будуть ті, хто почують тебе, дівчата, і скажуть, супер, класно, я теж от спробую. Тому, дівчата, якщо ви нас чуєте або ви нас бачите і вам сподобався приклад Марічки Мицик, користуйтеся і, можливо, наступною в етері у нас в студії будете саме ви. Нагадую нашим слухачам і тим, хто нас дивиться в соціальній мережі, що це була програма «Знай наших». В нашій студії була Марія Мицик, спортсменка, важкоатлетка, яка зараз готується до чемпіонату України, що пройде в Хусті. Ще раз кажу, що я тобі щиро зичу. Це ж не пояс вам вручають.
Ні, звання.
Чи це звання і медалі, я так розумію, так?
Так.
То я бажаю тобі привести ось цю золоту медаль, звання, і вже в студії ми поговоримо з чемпіонкою України. Так, це буде, якщо ти виграєш, то ти отримаєш титул чи звання чемпіонки України?
Так, зараз це ще трошечки мені не підвладно, бо я піднімаю, не так багато для такого звання, через те, що там це ж всеукраїнське змагання, там дівчата будуть і майстри спорту, і міжнародниці виступати.
Угу. Угу.
Тому я буду боротися за такі місця, які будуть давати очки нашій області, нашій команді жіночій. І от
Незважаючи на те, який там буде результат, це все рівно додасть в копілку в твоєї такого професійного спортивного зростання.
так. Мені головне підняти свій результат і впоратися з метою, яку я собі поставила на ці змагання.
Зичу тобі, я найщиріше тобі зичу цієї перемоги і будемо раді бачити тебе знову в нашій студії. Дякую всім, хто залишався з нами, хто слідкував за нами.
Дякую.
Слухайте і слідкуйте за нашими анонсами. Далі буде.
Круті історії крутих людей. "Знай наших". Програма про тих, хто змінює гру.